Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні я хочу розглянути тему літаків F шістнадцять, а зокрема, коли їх дадуть. Ну що, без довгих прелюдій, поїхали. Ну давайте, кажуть восени, да? Ну давайте подивимось на осінь. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи восени цього року Україна отримає нарешті літаки F шістнадцять? Хай скажуть Руни правду. Ейвас. Дагас. Кано перевернута. Ага. Ну, дивіться, загалом має отримати. Загалом. Що у нас тут? Ейвас, Дагас і Кано перевернута. Е, ага, до речі, цікаво. Да, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і, будь ласка, більше активності на каналі, а то щось останнє відео, ну зовсім. Аж мотивація записувати їх падає. Ну, люди, ну come on. Вам два кліки, мені приємно. Ну, дякую. Е, добре. Е, що у нас далі? М-м, що ми тут маємо? Дивіться, тут оборона з одного боку, ну, відповідно, да, для чого вони нам? Для, для оборони. Якби на Москву ми йти ними не збираємося, да? З одного боку. А з другого боку, це вихід ситуації на новий рівень. Тобто, ну, е, непоганий початок. Ось, бачите, трансформація ситуації падає, да? Але куди? А все рівно Кано перевернута. Ну, це все рівно якийсь, ну, тінь на плетень. Обман певний. Є, є дещо, ну, тобто, все рівно, чи то з кількістю буде, чи то з... Ем, ну, восени отримаємо, да? Е, тут, бачите, ну, якісь все рівно нюанси будуть. Може, до речі, приховано щось будь. А, до речі, а давайте на літо подивимося. Я дивився, в принципі, до кінця літа цього року ми вже маємо їх би отримати. Так, як я раніше дивився. Давайте подивимося, чи нічого не змінилось. Тому що ця руна, це якраз і може бути, знаєте, що е, певну дезінформацію вводять, ну, спеціально. І псо, да? Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна нарешті отримає літаки F шістнадцять до кінця цього літа? Хай скажуть руни правду. Інгус. Райдо. Ха-ха-ха. Ну тут зрозуміло. Дивіться, так як я, в принципі, правильно я подумав. Правильно я подумав. Дивіться, Інгус, Райдо, Соло. Ну що, ось у нас благоприємне завершення ситуації, да, благоприємна відповідь на питання. Ну, плодоріддя, да? Е, завершення циклу, зокрема. Ну от, ось вам Райдо, ось вам дорога, зокрема, падає, да, для тих самих літаків. А, до речі, можна подивитися, що вони вже в дорозі. Угу.
Е, і ось Соуло падає, перемога, да, маркер того, що, е, ну це для мене, зокрема, маркер, що руна перемоги, да, так, ну, до речі, і руна, яка з літом також асоціюється, да, з сонцем. Так і у мене це маркер того, що, знаєте, моя здогадка правильна, в правильне русло подумав. Чекаємо F шістнадцять до кінця літа цього року. Якось так. Ну, в принципі, все подивився. Відео, експрес буде відео сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!